Андрій Длігач, генеральний директор групи компаній advantergroup, активіст громадянської платформи «Нова країна». Вітаю вас, Андрію.
Вітаю.
Я, напевно, розпочну, скажу ще глядачам, що ви кандидат економічних наук, але розпочати хочу не з економічних справ, а, власне, зі створення альтернативи нашій державі в якомусь сенсі, або ж паралельної держави, про яку ви ще писали, наскільки я розумію, рік тому. Чи це так?
Так.
І, власне, я зараз поставлю запитання щодо цього. Ви в Фейсбуці в себе навіть про це написали, і я тепер хочу запитати, за цей рік, який пройшов, наскільки далеко були ваші думки до того, і що втілилося на сьогоднішній день, і що втілилося, точніше, що змінилося в стратегії?
В стратегії мало що змінилося, але, звичайно, якісь нові думки і нові виклики з'явилися. Ну, по-перше, про що треба говорити? Про те, що та сама, як ми кажемо, гідра системи влади, яка все ще залишається в Україні, олігархічно корумпованої системи влади, вона має бути зруйнована. Базуючись на подібній системі влади, проводити модернізацію країни особливо сенсу немає. Це виглядає як спроби побудувати щось на болоті. Коли фундамент не є міцним, не базується на цінностях, не базується на новому громадянському договорі, без цього будь-які реформи, вони стають неефективними. Звичайно, ми будемо продовжувати співпрацю із Кабінетом міністрів, з тим, який формується, але при цьому ми маємо розуміти, що треба громадянському суспільству, об'єднуючись, консолідуючи зусилля, розпочинати формування нової системи влади. Якщо подивитися, то вже і зараз середній клас в країні сам фінансує і освіту власних дітей, і медичний захист. Навіть країна, громадянське суспільство фінансує Національну гвардію, добровольчі батальйони і армію. Тобто ми маємо майже всі інструменти держави, що фінансуються самостійно суспільством.
Власне, тут хочу запитати вас, щоб ви пояснили суть більш глибше, якщо можна. Тобто основна суть вашої теорії паралельної держави, в чому вона полягатиме, окрім того, що потрібно зруйнувати гідру, безумовно, і скласти новий громадянський договір. Як пояснити звичайній людині ось ці ваші слова так, щоб вона зрозуміла їх?
Ми, з одного боку, ми маємо розуміти, що мова йде не про побудову реальної іншої держави, а лише про побудову тієї системи, яка б замістила ту систему, яка існує на поточний момент. Про що ми говоримо? Про те, що зараз вже громадянське суспільство достатньо зріле задля того, щоб самостійно формувати і уряд, і виконавчі органи влади, Висуваючи на державні позиції професіоналів, професіоналів з бізнесу, навіть з державного управління, але професіоналів з новими цінностями, з проєвропейськими цінностями, з цінностями відповідальності, з цінностями, коли людина ставить інтереси країни і майбутнього вище за власні амбіції. Задля цього, в чому полягає ідея, власне, паралельної держави? Це формування органів влади через систему електронної демократії, тобто через інтернет, в якості експертного кабінету міністрів, який би з одного боку експертно коментував дії чинного кабінету міністрів і при цьому пропонував власні і законопроекти, і стратегії реформ, і конкретні дії. Окрім того, вводити систему прямої демократії за рахунок в якості інструменту системи електронної демократії, давати можливість громадянам висловлюватись з тих чи інших нагальних питань і вимагати від влади виконання тих ідей, що підтримала більшість громадянського суспільства. Саме таке майбутній такий устрій держави і має бути відпрацьований в системі паралельної держави. Після того, як ми покажемо, що це дійсно ефективно, що це діє, у нас буде підстава для того, щоб замінити існуючу систему влади новою.
Тут я хочу запитати вас, чи бачите ви мінуси взагалі в такій ідеї? І які ці мінуси? І хто насправді буде ці мінуси отримати? Тому що перше, що я почув, як звичайна людина, наприклад, те, що ми говоримо про онлайн, так? Про те, що ви консолідуєтеся в онлайн, приймаєте рішення і вас ревізує Кабмін.
Так, звичайно, це є перший мінус, бо це є не тотальна демократія, не демократія, де можливість будь-кому висловлюватися, бо є обмеження, а, як ви знаєте, проникнення інтернету у нас в країні десь близько 50%. Так, звичайно, це є певне обмеження. З іншого боку, ми з вами маємо чудово розуміти, що більшість змін в країні робить не більшість, а саме громадянське суспільство, що найчастіше складає активну меншість в країні. Але відмінність якраз у відповідальності і в готовності відмовитись від власних інтересів на користь інтересів дітей, на користь інтересів майбутнього країни.
Тепер хочу, власне, запитати про ось цих це ж влада не багатьох виходить, правильно? В якомусь сенсі?
Ну, якщо ми кажемо, що до громадянського суспільства зараз в країні відноситься приблизно 15%, а взагалі реформаторськи орієнтованою часткою країни є близько 40% населення, то, звичайно, це не є більшість. Але з іншого боку, подивіться на результати виборів.
В нас на виборах більше 70% голосів було віддано демократичним, проєвропейським партіям і депутатам. Тобто переважна більшість українців, а в парламенті ми очікуємо це в конституційній більшості, орієнтована на, власне кажучи, проведення реформ, на модернізацію України, на європейський шлях. Тому ми можемо казати, що громадянське суспільство зараз в країні є представником інтересів більшості країни.
Тут хочу, власне, тепер запитати у вас, чи ви, Нова країна, є політичним проєктом, чи все ж таки громадянським більше, таким громадським?
Абсолютно, громадянська платформа «Нова країна» не є політичним проектом. Звичайно, ми всі з вами в політиці, бо в сучасному світі не бути в політиці неможливо. Ми проактивні громадяни країни, таким чином ми з вами займаємося політикою. Але якщо казати, чи є громадянська платформа «Нова країна» політичною партією чи політичною силою, ні. Наша ключова місія – це консолідація громадянського суспільства, перетворення громадянського суспільства на впливового суб'єкта української політики. Але це ми плануємо реалізовувати не за рахунок переходу в політику чи створення політичної партії. Саме нова якість політики, сучасної, світової політики, це коли громадянське суспільство починає відігравати більш активну роль, більшу навіть, ніж політичні партії. І саме це ми намагаємось створити зараз в Україні.
Пане Андрію, а якщо говорити про досягнення громадянської платформи «Нова країна», ви можете визначити їх, просто перелічивши чи навпаки сказавши найосновніше те, що вже було створено чи зроблено?
Абсолютно. Ну, по-перше, слід почати з того, що громадянська платформа «Нова країна» розпочиналась як проект, орієнтований на формування стратегічного бачення країни. Коли в країни немає проекту майбутнього, країна стає не суб'єктом у світовій політиці, внутрішній політиці, а об'єктом. Об'єктом тих, хто цей проект майбутнього має. Наша проблема полягала завжди в останні роки в тому, що ми об'єднувались в ідеї проти Януковича, проти корупції, проти олігархії. А для того, щоб рух був конструктивним, ми мали показати країні стратегічне бачення, заради чого ми маємо об'єднуватися, проводити реформи. І тому з лютого 2014 року ми об'єднали близько 2,5 тисяч експертів, представників громадянського суспільства, громадянських організацій, релігійних діячів, політиків, вчителів, представників різних сфер в проєкті візійному.
Наприкінці квітня було створено стратегічне бачення України, і воно було презентовано країні, громадянському суспільству і владі. На базі стратегічної візії нової країни, зокрема, було побудовано стратегію 2020 президента Петра Олексійовича Порошенка. Ми презентували президенту і його команді цю стратегію і допомагали у створенні стратегії 2020. Так само було проведено презентації і продемонстровано об'єднану ідею громадянського суспільства іншим гілкам влади і політичним партіям. Деякі з політичних партій, демократичні партії взяли напрацювання нової країни в власну програму. Те саме стосується і поточного коаліційного договору. Звичайно, і там є елементи, які напрацьовані експертним середовищем нової країни. Але що з іншого боку ми бачимо? Сама собою візія, вона, звичайно, надихає, об'єднує, але задля її втілення необхідно ще зробити три ключових кроки. Тому громадянська платформа «Нова країна», вона розглядає саме чотири ключові елементи реформ. Окрім візій і так званої декомпозиції, перенесення візії на візію окремих регіонів, окремих міст, необхідно, друге, консолідувати навколо цієї візії різні гілки, різні ланки громадянського суспільства і країни в цілому. Комунікація, проекти, що пов'язані з освітою, зокрема, проекти Відкритого університету Майдану і проект «3 години для країни» і інші проекти, які реалізує громадянська платформа «Нова країна», вони зараз орієнтовані саме на освіту громадян в країні. Третє – це, звичайно, формування програм реформ, що відображали б конкретні кроки, шляхи реалізації візії. Тут ми активно співпрацюємо з нашими партнерами, з реанімаційним пакетом реформ. Ми створили велику кількість спільних груп, що займаються податковою реформою, економічною реформою. В такі спільні проекти залучаються і бізнес-школи, і фахові професійні асоціації. Тобто процес іде доволі швидко. Тому одним з ключових напрацювань і результатів є саме консолідація громадянського суспільства. До результатів діяльності нової країни, що власне відбувалося? Як я сказав, стратегічне бачення розроблено, презентовано, прийнято на рівні адміністрації президента. Сподіваюся, що так само буде прийнято і на рівні Кабінету міністрів. Консолідація громадянського суспільства відбувається. На щастя, та ідея, яка закладена в громадянську платформу і взагалі в нову країну, ідея консолідації і Консенсусу при прийнятті рішення, вона просувається. Тобто рішення приймаються не голосуванням, не більшістю, а досягненням консенсусу. Третє, як я сказав, це створення програм реформ. І ми доволі далеко просунулися в програмах дерегуляції, в програмах державних закупівель, в програмах податкової реформи, там, де готові і принципи, і закони, і навіть команди. Бо четвертим завданням громадянської платформи «Нова країна» є формування команд для проведення реформ. Ми абсолютно розуміємо, що ніхто не буде реалізовувати чужий проект. Не буде влада чи Кабінет міністрів реалізовувати проект, який громадянське суспільство буде давати владі як наказ або тиснути на владу. Звичайно, для того, щоб ефект був, ми маємо або самі бути в Кабінеті міністрів, або створювати так звані модульні групи, які приходять з проектом реформи і реалізують цю реформу на рівні виконавчої влади. Для дерегуляції, для державних закупівель такі групи створені, команди створені, і ми ведемо переговори з коаліцією і з майбутнім урядом.
Власне, так.
Але дуже важливо, і це ініціатива останніх тижнів, що вдалося домовитись з фаховими професійними асоціаціями, що представляють різні сфери діяльності країни, про створення ініціативи «Перший професійний уряд реформ в країні». Я наразі є координатором цієї ініціативи, і вже приєдналося близько 60 асоціацій професійних спільнот. В чому ідея? Професійна спільнота в певній сфері висуває власних кандидатів в Кабінет міністрів на рівень як міністру, так і на рівні керівників департаментів, надає цьому висуванцю свою експертну підтримку, готовність формувати і команду всередині виконавчої влади, і програми реформ, законів і таке інше. Зараз на сайті igov.com.ua відбувається голосування експертними спільнотами за цих представників громадянського суспільства, професійного громадянського суспільства в уряд. І ми ведемо перемовини з коаліцією про включення представників громадянського суспільства в конкурс на зайняття вакантних позицій міністрів Кабінету міністрів.
Андрію, залишається ще 3 хвилини. Хочу запитати у вас, власне, чи всі там волонтери? От ви працюєте на яких засадах? За гроші чи як волонтер?
Звичайно, як волонтер.
Як волонтер. Добре, тепер запитаю про консенсус. Ви говорили про те, що ви об'єднали більше ніж 2500 людей, правильно? Бізнесменів.
Яким чином в такій групі можна досягти консенсусу?
Це в цьому і полягає особливість методики, яку ми запропонували. Звичайно, багато в нас професіоналів бізнесових, які технології проведення стратегічних сесій і домовляння в бізнесі вже відпрацювали багато років. Я займаюся цим вже близько 15 років проведенням стратегічних сесій і консолідаційними методиками. Це і системна рефлексія, тобто методики, які дозволяють людям домовлятися не в просторі дій, а в просторі змістів. Якщо в нас однакові цінності, якщо в нас спільна відповідальність за майбутнє країни, то як ми можемо не домовитись про кроки реалізації візії? Звичайно, коли ти відкладаєш власні амбіції, чи готовий бути спільником з тим, хто висуває цікаву ідею, але не твою ідею, іншу ідею. Якщо ти готовий співпрацювати, то ти завжди можеш знайти цей консенсус. І саме на цьому і будується і нова країна, і, я впевнений, буде будуватися і Україна майбутнього.
Андрію, на завершення ми любимо стратегічно, да й класично у наших гостей просити залишити побажання українцям. Власне, зараз у вас є доступ до мільйонів українців, тож, будь ласка.
Любі, давайте не розчаровуватися. Звичайно, поки що результатів тієї революції, що пройшла, що продовжується в нашій країні, ми не досягли. Звичайно, ми ще не змінили систему влади. Звичайно, корупція, звичайно, ми не покарані винні у тих подіях. Звичайно, ми ще не відновили справедливість. Але не час розчаровуватися. Все ще попереду. В нас все вийде, бо ми бачимо, що рухаємося в вірному напряму.
Дякую вам.
Єднаємося і переможемо.